Подія, яка трапилась наприкінці лютого, шокувала увесь світ. Україна та США мали підписати масштабну угоду між країнами. Однак замість цього нова американська адміністрація та сам президент США Дональд Трамп влаштував конфлікт у Білому домі. В той час, як президент України Володимир Зеленський відчайдушно намагався донести позицію нашої країни, розповідаючи про звірства, які чинить Росія і чому не можна вірити Путіну, очільник США та віце-президент сказали те, що не підтримала майже вся світова спільнота. Відомі українці, які зараз проживають у США, теж не мовчали і стали на захист України. Українська блогерка, яка живе у Лос-Анджелесі, Христина Загребельна, розповіла нашим журналістам про те, що навіть звичайні американці були розлючені та висловлювали підтримку українському народові.
Події у Білому домі шокували багатьох. Чи слідкували особисто ви за тим, що відбувається, та чи очікували, що ця довгоочікувана зустріч між двома президентами закінчиться саме так?
Я думаю, як і всі українці, була прикута до телевізора, до усіх телеграм-каналів, до усіх новинних ресурсів. І це все дуже швидко ем, йшло не в то русло, яке всі очікували. Тому так, звісно, слідкували, звісно, переживали. У нас якраз був день в Україні, я так розумію, це був вже вечір, у нас це був день. Тому всі роботи, все було відкладено в сторону, всі були прикуті до цього всього. А, ні, звісно, не очікували. Ми якби знали, що Зеленський двадцять восьмого числа приїжджає в Вашингтон. Всі думали, що підпишуть угоду. Там же ж було заявлено, що вже навіть ручки стояли, що вже прес-конференція мала відбутися, але, ну, я думаю, сталося, як сталося, ви все самі бачили.
Тому що зараз досить багато поширюється інформації в соціальних мережах, що це могла бути свого роду провокація від нової адміністрації Трампа, і неофіційно ми не можемо дізнатися. Тобто, до якої більше думки схиляєтеся ви?
А, я думаю, що це могла бути провокація, тому що наразі, ем, так, ви знаєте, зараз українці навіть розділилися на два табори. Я була шокована, тому що дуже багато українців тут, яких я особисто знаю, а вони були в шоці. Дуже багато американців, в тому числі моєму чоловіку на роботі, написало купа людей, а що ми вибачаємось за нашу країну, за нашого президента. Це, ну, такого ніхто не очікував. Ось, що мені здається, можливо, ем, це були дуже гучні заяви, в які навіть я хотіла вірити, хоча я не, ну, не виступала за Трампа, що він обійме свою посаду і дуже швидко закінчить війну. Але мені здається, що наразі це йому не дуже вдається, в тому числі і зі сторони Росії домовлятися там. А тому я думаю, що, можливо, це була провокація, а з розряду «я зробив все, що я міг, Зеленський винен, він не хоче розмовляти». Але, знову ж таки, я не політичний експерт, це лише моя скромна думка, тому як там було насправді, а, ніхто не знає.
Але можу сказати, що дуже багато американців в той же день висловили підтримку. Ми в суботу на наступний день, це вже було перше число, виходили на мітинг, і було дуже багато американців, було дуже багато представників е, азіатських країн, тобто багато людей, і в тому числі іммігрантів, вони вийшли в підтримку України. Це було у нас тут е, в Беверлі-Хіллз містечко такому, е, вийшли з прапором пройтися, сказати, що Ukraine is not for sale, тобто Україна не для продажу, і висловити а, якби свою незгоду з тим, що наразі нинішня адміністрація, на жаль, підтримує Україну не зовсім так, як нам того очікувалося.
Що ви думаєте стосовно аргументів, якими Володимир Зеленський аргументував Трампу, що підтримка для України вкрай важлива і ми не можемо без неї обійтися?
Ну, на жаль, я думаю, що ви самі розумієте, що це так. На жаль, Україна, нам би дуже хотілося, аби нам і ядерку повернула, аби ми самі могли диктувати а, нам правила, але, на жаль, ми дуже залежні від США. Тому я думаю, і наразі йде розмова про те, що все ж таки а, буде підписана ця угода про рідкісноземельні а, мінерали чи копалини. Тому думаю, що все ж таки буде налагоджуватися діалог, бо як не крути, а, дійсно без США ми не вивеземо.
Тому що, говорячи про підтримку, ми розуміємо, що ось нещодавно призупиняється підтримка США, ми розуміємо, що нам нічого не буде, до якого моменту невідомо, як реагують у вашій країні, як реагують ваші друзі, загалом ваше оточення.
Звісно, реагують, м'яко кажучи, не дуже. Так, була інформація про призупинення е, допомоги, в тому числі е, з приводу розвідданих, навіть, як так розумію, е, призупинила це все. І я так розумію, ці дані дуже важливі для того, аби ті ж дальні е, ракети відслідковувати. Наразі там Європа намагається якось писатися. А, звісно, ми... Ну, серед моїх друзів, знову ж таки, я живу в Каліфорнії, це демократичний штат, і більшість моїх друзів абсолютно адекватні. А, навіть я знаю людей, які першочергово виступали за Трампа, але зараз вони бачать, що відбувається, і вони якби вже відмовляються від своїх слів. Я ж кажу, всі ми хотіли вірити в популістські заяви, звісно, всі, але маємо те, що маємо. Тому о, українці тут <laughs> в шоці, я ж кажу, американці в шоці, всі висловлюють підтримку. Я ж, ну, ладно, не всі, більшість людей, але більшість людей все ж таки за те, що, ну, знову ж таки, всі забувають про Будапештський меморандум чогось. А ті люди, які говорять, що, типу, а що ми вам дали зброю, а ви нам тепер копалини, ну, це теж це дуже дивна риторика, і не знаю, навіщо це опускається, цей момент, але ті люди, які <laughs> розуміють, що відбувається і чому Америка винна в Україні, вони всі просто в повному шоці.
Якщо говорити про підтримку американців для України, то дуже багато людей вийшло на мітинги, підтримка, соціальні мережі, дуже багато постів. Як взагалі от цього ж дня, як реагували люди, можливо, почалися якісь мітинги у вашому місті? Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
А, так, одразу після того, що відбулося, як тільки Зеленський покинув Білий дім, а тут є а, організація ес еф, вона українська, їх багато, я не буду брехати прямо от назву цієї, боюсь помилитися сказати назву, але в усіх містах, ну майже в усіх містах, наступ, в крупних, я маю на увазі по Америці, наступного дня прийшли мітинги. Оце в суботу у нас був мітинг, як я вже говорила, біля Беверлі-Хіллз, біля знаку Беверлі-Хіллз. Прийшло доволі багато людей, і українці, і американці з плакатами, навіть люди, які проїжджали просто повз дорогу, вони бібікали і вони висловлювали підтримку Україні. Ну і також, наскільки я знаю, четвертого числа також пройшов мітинг, але на нього я, на жаль, не потрапила, не змогла. Тому дійсно проходять мітинги масштабні в великих містах, там Чикаго, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Сан-Франциско. А українці і також небайдужі американці та інші емігранти виходять і підтримують Україну. Дуже багато в мережах було написано, дуже навіть от на моєму ютуб-каналі знайшлись люди, які не знаючи української, а написали англійською, що я не з України, але ми з вами, те, що зараз відбувається, це просто, це просто жах.
Чи не падає цей ентузіазм людей щодо підтримки до України на початку цього моменту і зараз? Чи немає оцього, що вже потрохи люди звикають, забувають і вже як є?
Ну, звісно, це людська психіка. <laughs> Трошечки все одно там, коли двадцять восьмого числа всі просто, це був, знаєте, я, я думаю, що ви знаєте, знаходишся в Україні, що це от були відголоски того, як це починалося двадцять четвертого лютого, тому що ти нічого не розумієш, просто розумієш, що все дуже і дуже погано. Звісно, там навіть через день, от навіть вийшла на мітинг, з людьми трошки поспілкувалася, вже трошки легше, нічого, там все, все, все розрулиться і так далі. Тому а, наразі настрої трошки кращі, все одно всі прикуті зараз до новин, і дуже-дуже багато. Тобто є, наприклад, інформація, що е, допомогу призупинили для пере... для того, щоб її переглянули. Тобто це нема такого, що прям повністю перекриють. Ну, принаймні, поки що. Також сьогодні була інформація фейкова, що двісті сорок тисяч українців а, вже з квітня їх попросять в США. Також начебто наразі це фейк. Хоча, з іншої сторони, те, що вчора було фейком, сьогодні може опинитися правдою. А, тому живемо в дуже такі часи, тому, знаєте, от зараз даю вам інтерв'ю, зараз ми розмовляємо, може через п'ять хвилин вже щось зміниться, тому що з цієї адміністрації, можливо, все що завгодно. Але ні, підтримка України не падає, змінюються просто настрої, мені здається, все ж таки на більш позитивні, бо якщо постійно в негативі знаходитися, то ну, це, це не годиться. Дуже хочеться вірити, що буде діалог, буде нормальний діалог, а, і буде діалог не з розряду, що ми нам винні, а буде нормальний діалог, який просто от ті люди, які зараз навіть на стороні Трампа, які там ті ж українці, да, такі знаходяться, на жаль, а вони просто не розуміють одного, ну, це була угода про рідкоземельні копалини, яку мали підписати без жодних гарантій для України. Тому чого зараз не, не зовсім розумію риторики, от навіть теж мені в тому числі прилітало, що я на мітинги виходжу в Америці, начебто за підтримку війни.
З якого перепугу така риторика пішла, я взагалі не розумію. Звісно, ті люди, які виходять тут, в тому числі в Америці, на мітинги, вони проти війни, вони за те, аби вона якнайшвидше закінчилася. Але, звісно, з гарантіями, що вона не почнеться завтра знову. А люди просто хочуть якісь заяви чути, от я закінчу і все. А що буде завтра, і чи завтра знову прийдуть до нас? Це от велике питання. Ну, ми сподіваємось на краще. Я, я завжди говорю, що сподіваємось на краще, але готуємось до гіршого.
Так і є. От якщо говорити про мітинги, люди виходять з якими гаслами? Тобто найчастіше чого вони прагнуть?
А, ну, якщо, знову ж таки, мітингів за ці три роки було багато. От останні, а, одна з гучних назв була Ukraine is not for sale, тобто Україна не для продажу, це саме йшло, ем, що стосувалося цієї угоди. А також, звісно, нагад-, ну, люди нагадують на мітингу, хто саме винен в цій війні, а, що, що Russia is a terrorist state, то А, ну, з таких от е, гасел, що Аме-, е, в останньому, що Америка та Україна, вони, ну, друзі, і що ми дякуємо Америці, і що ми сподіваємося, що ви будете нашими союзниками. Ну, ось такі от, напевно, три основних гасла, які звучали а, на останніх мітингах. Мгм. І вам дякую.
Дякую за ваші відповіді, справді конструктивні відповіді, чітко, лаконічно, щиро вам дякую за те, що і на мітинги ходите, і підтримуєте, це вкрай важливо для усіх українців, тому щиро вам за це дякую.
Сподіваюсь.